В аптеці сода є? Буде на наступному тижні. Але ж печія у мене зараз. Є засіб, щоб печія трималася тиждень. Чоловік посеред ночі кричить і прокидається. Дружина запитує: "Любий, що з тобою?" Та приснилось, що я тобі замість получки заначку віддав. Добрий день. Ви замовляли жінку водія для розваги чи для поїздки? Для розваги. Тоді виходьте на балкон, я починаю паркуватися. На футбольному матчі: "Хлопчику, а ти де ж гроші на такий дорогий квиток взяв?" Батько купив. А де він сам? Вдома квиток шукає. Даремно я вчора змішував пиво з горілкою. Що, голова болить? Та ні. Просто сьогодні не залишилось ні пива, ні горілки. Логіка вчителів. Кому не зрозуміло? Мені. Треба було слухати. Галя, ти чого кричиш? Ніготь зламала. Знайшла через що кричати. Та я його з носа не можу витягнути. Лікарю, у мене проблема. Моя дівчина вагітна. Ну яка ж це проблема? Та ж дівчина гумова, надувна. О, то це вам не до мене, це на шиномонтаж. Алкоголь – джерело всіх бід в сімейному щасті. Скільки ми знаємо випадків, коли дружина залишає чоловіка, тому що він п'є. Ви не скажете, скільки точно треба випити, щоб вона пішла? Я завжди кладу в кишеню записку з адресою на той випадок, якщо гарненько вип'ю, щоб мене доправили додому. Дивись, Париж, бульвар Монмартр. Так ти ж у Львові живеш. Живу, але в Париж уже двічі безплатно відвозили. Послухай, обурюється дружина, знову тобі не подобається мій обід, а до весілля говорив, що готовий померти заради мене. Ну добре, зітхає чоловік, давай сюди твої котлети.